Привіт, друзі! Зверну вашу увагу ще на одне цікаве місце Писання, яке записано в книзі Притчі. Будемо читати 22 розділ, 6 вірш. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Друзі, помітьте, що в багатьох людей будується їхня віра, віра в їхнього Бога на основі того, як їх навчили батьки. І ось батьки їх в ранньому дитинстві навчили, що Богу треба служити ось так. І, наприклад, поклонятися йому треба ось прямо ось так. І коли дитина, вона від батьків це день в день чує, їй потім дуже важко збити з її дороги. І ви знаєте, це правило просто дуже-дуже хороше. Але воно дуже-дуже хороше тільки в тому випадку, якщо батьки настановили дитину правильно. А що, якщо батьки настановили дитину неправильно? Якщо вони посіяли в дитину, настановили її на неправильну дорогу віри? Якщо вони неправильного Бога поставили в пріоритеті і показали, як неправильно поклонятися йому, отут є велика проблема. Друзі, ми повинні свою віру будувати не сліпо на батьківських словах, а на Слові Божому, тобто на Біблії. А то буває, зустрічаєшся з кимось і починаєш йому розказувати те, що говорить Біблія, а вони не приймають того слова. Вони кажуть, а мене мої батьки навчили так, і я своєї віри не поміняю. Друзі, ну це неправильний підхід. Коли ми, наприклад, приходимо до якогось мусульманина, так, і починаємо розповідати йому про Господа, а він теж скаже, я своєї віри не поміняю, тому що мої батьки мене навчили, що Бог є Аллах. Розумієте? Ну ми ж не вважаємо, що він правий. Ми кажемо, тебе неправильно навчили. А чи правильно навчили нас? Друзі, я собі особисто постановив, що я свою віру завжди буду перевіряти зі Словом Божим. Це добре, коли вчать батьки, але коли ми виростаємо, ми повинні переглянути те, чому ми навчені в своєму дитинстві. Будьте благословені. Амінь.